Інтернат працює, інтернат живе. Сьогодні, на жаль, дітей нема, вони всі в евакуації, але у нас сьогодні вісімдесят п'ять підопічних, це дівчатка вісімнадцять-тридцять п'ять років. Живуть вони двадцять чотири на сім. Дівчатка мешкають згідно індивідуальних планів розвитку, які контролюються і медиками, і соцпрацівниками.
Наша швейная мастерская называется лечебно-швейная мастерская. Почему? Потому что здесь мы не только, скажем, шьем, но это и развивает, и успокаивает девочек. За шитьем они успокаивают нервы. А сейчас тем более у нас такое время тяжелое, когда нас беспокоит все время повітряна тривога. А девчата, конечно, все время в напряжении. Я стараюсь им подбирать такой материал для вышивания, который успокаивает. Они вышивают картины бисером. Занялись вышиванием наших прекрасных вышиванок украинских.
Я вишиваю схему вишивки бісером.
Природа, Машенька, природа то.
Природа. Природу.
А вам подобається? Розкажіть про це заняття.
Да.
Вышиваю эту карту Украины.
України. Возьми, покажи, нанизай
Иголочку нанизаю вот так.
бісер.
Бисер.
Роби, як ти робиш.
Я беру бисер, нанизываю и потом протягиваю опять.
А для кого готуєте вишиванку?
Э, Для Татьяны Ивановны.
Я працюю тут уже два, тридцять два роки. І ніколи не пожалкувала про те, що я тут працюю. Я віддаю свої знання, своє серце, душу цим дітям.
За допомогою наших волонтерів, спонсорів та працівниками нашої установи було своїми силами збудовано цей зал, який дуже потрібен для дітей з особливими вадами. Це дуже смачно.
Це дівчатка у нас індивідуальне в них того, що вони мало розмовляють. У нас, а якщо розмовляють, то не дуже зрозуміло. І це ми тільки-тільки, буквально це друге чи третє заняття, що вони вчаться. Ми ж не тільки готуємо, ми і вчимося користуватися цією технікою, яка в нас є. От Лена сьогодні вчилася, як це мікрохвильовку, як це треба пальчиком нажати.
Сьогодні до нас завітали справжні захисники, які боронять наш спокій, нашу країну. Наша творча студія «Перлинки» підготували святковий концерт.
Взагалі інтернат фінансує облдержадміністрація, облрада, але, дякуючи Богу і нашим друзям, велика кількість волонтерів, велика кількість спонсорів. Бюджетні кошти дозволяють виживати, а кошти друзів, допомога друзів дозволяє розвиватися.